Росіяни готують близько двохсот тисяч нових солдатів і можуть спробувати знову піти на Київ. Таку заяву зробив головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний в інтерв'ю для англійського видання The Economist. За його словами, він не має сумнівів щодо повторного наступу окупантів на столицю України. Зокрема, вже в січні або, скоріш за все, навесні армія окупантів може розпочати великий наступ з Донбасу на сході, з півдня або навіть з Білорусі. За оцінкою Залужного, можливо, рашистські війська не так добре оснащені, однак все одно несуть для нас велику загрозу, адже мають понад мільйон особового складу в резерві. Також у рамках цього інтерв'ю головнокомандувач Зе Ес У нагадав про важливість підтримки західних партнерів. Як зазначив Залужний, Україна зможе повернутися на рубежі двадцять третього лютого, коли матиме у розпорядженні триста танків, близько семисот Б М П та пів тисячі гаубиць. За його словами, українська армія зараз отримує менше, ніж потрібно, тому з такими ресурсами не може проводити нові великі операції. Окрім того, Валерій Залужний дав оцінку командувачу російськими військами в Україні Сергію Суровікіну. На його думку, Суровікін – звичайний командир часів Петра Першого. Дивлячись на нього, розумієш, що або ти виконуєш завдання, або тобі кінець. А всі давно зрозуміли, що такий підхід не працює. Залужний підкреслив, в українській армії все інакше. Іноді навіть двадцятиоднорічні лейтенанти командують чоловіками, яким по п'ятдесят-шістдесят років.